Розкажіть про свого сина. Чи у вас два сина було і вони ворогували між собою, так?
Ну, так.
Ми молилися теж багато часу.
Молилися, дуже багато часу молилися, поки вони помирилися. Зараз старший син на сході в АТО. Дали йому героя, навіть вже цей, посвідчення учасника АТО, дали грамоту йому, бо приймав участь цих. Тут молилися за нього, він потім поранили його, почали в церкві молитися, і дуже скоро він став на ноги, дуже рани загоїлися.
Добре, а цей син, що щось було в нього з очима, розкажіть.
А молодший син за одну ніч зір втратив на 40%. Осліп. Ну, і він сюди не пішов зі мною. Ну, тут в церкві от молилися, і зір повернувся повністю 100%.
Тобто він рано став і вже побачив, що вже все добре, так?
Так, став, що вже бачить все.
А лікарі що казали, що це є?
Та теж вони говорили, що це є якийсь цей.
Його ложили в лікарню, щоб лікувати.
Ложили в одну лікарню, в другу обласну ложили, він ніде не ліг. Вдома. Зараз на роботу ходить.
Після молитви очі відновилися.
Після молитви очі відновилися і все нормально.
Слава Богу.
Слава Господу!
Алілуя.
Дякую.